І всім привіт! Ви на каналі Brain_bubblegum.
І сьогодні у нас нове порівняння А Т Б, V C.
Велмарт. У нас сьогодні буде п'ять порівнянь, і ми будемо порівнювати ці магазини, тому що
Тому що Велмарт і А Т Б – це одні з найдешевших магазинів всієї України.
ви на каналі Brain_bubblegum.
Погнали!
І у нас перший раунд. Я поясню. Так як ми це не сказали в приветстві, я хочу вам розказати, що Влад взяв Велмарт, а я взяв А Т Б. І перше ми будемо знімати Велмарт. У нас буде перший раунд. Перший раунд нам треба зі списку покупок. Ми вам його надамо пізніше. Е, Треба зібрати продукти по магазину на секундомір. У кого цей час буде швидше, той і виграє, і отримає один бал. Ось такий у нас перший раунд. Переміщаємося до Велмарта.
Фу, ребятки, у нас перший раунд. Перший раунд — це у нас Велмарт. Я починаю, а Кирил буде в А Т Б. І у нас буде от, секундомір на поготові. От. І в нас буде е, три товари. Три товари. Це перший — це в нас желе, другий — це в нас Кока-Кола, люба жестяна банка, але обов'язково, щоб була з цукром. І третій — це у нас хліб. Е, Супертост, е, любий смак, але саме головне, щоб був супертост. І все. І Кирил буде тут стояти з камерою і буде засікати, за скільки я їх знайду. Погнали!
Влад, відлік. Три, два, один. Поїхали!
Все, ребят. Вот тост, желе, желе і кола.
Да, і у нас от хвилина двадцять сімнадцять.
Скільки? Нормально?
Ну, я не знаю, побачимо. Фух. І у нас А Т Б. І у нас перший раунд тішив вже в А Т Б. Я зараз буду шукати, і правила такі самі, тільки Влад вам уже їх пояснив. У нас от є секундомір, і зараз я буду на швидкість збирати ті самі товари. Желе, хліб тостовий і кока-кола з цукром. Погнали!
Так, Кирил на поготові.
Давай, відлік.
Один, два, три.
Без шансів.
Ну, ребятки, це не чесно, в нього менше магазин, і ще й він в цьому багато раз в цей в А Т Б ходить.
Flip, flap, flooba dooba blop, flooba dooba beep, oh flop. Flip.
Ребятки, і у нас другий раунд. І другий раунд — це у нас е, кількість кошиків е, схову. І ми зараз в Велмарті. І у кого буде більше кошиків, ну, так, комірок, той і виграв.
Коміру.
Погнали! Так, ребятки, і ми, у нас от комірки, бачите всі. Ну, ми, роз, ми розумні діти, тому ми не будемо їх всіх рахувати, а просто подивимось на номер шістдесят. І все.
І в Велмарті шістдесят комірок.
Да, всього в Велмарті шістдесят комірок.
Переміщаємося в А Т Б. І у нас другий раунд, тільки це вже А Т Б. У нас кількість комірок, і зараз ми зайдемо і подивимось, скільки їх.
Ну і в Велмарті товарів більше, тому що в АТБ всього на п'ять менше, п'ятдесят п'ять.
Ну, дивіться, тут п'ятдесят чотири, а це п'ятдесят п'ять. Вот так от.
Flip, flop, flooba dooba blop, a flooba dooba beep, oh flop. Flip.
І у нас третій раунд. Третій раунд — це у нас швидкість каси. Ми будемо, візьмемо якийсь самий дешевий товар в магазині, покладемо його на касу, і хтось буде засікати, за скільки нам проб'ють товар, і ми його оплатимо. Ну, тобто, скільки воно буде длитися. Е, хто кого швидше цей час отримає, получиться, той отримає один бал. Погнали!
Так, ребятки, я от взяв самий дешевший товар, бо ми зараз в Велмарті, і це чай за дві гривні. Ми зараз йдемо на касу, Кирил буде стояти е, за касою, і коли тільки вже е, касир віддасть чек е, людині, яка була, ну, попереді мною, то він почне секундомір. І ось так.
Ото.
І закінчиться, коли ми, мені чек дасть. Ось так от.
Влад буде стояти в черзі, і я включу тоді, коли буде початок нашого відліку.
Можна?
десять десять.
Ой.
От так от. Переходимо до АТБ.
Ребятки, врубаємо. Так, ребятки, і у Кирила дванадцять секунд п'ятдесят шість мілісекунд. Він знову програв. два один, Велмарт поки що виграє.
Flip, flop, flooba dooba blop, a flooba dooba beep, oh flop. Flip.
І, ребятки, і у нас четвертий раунд. І ми зараз знову в Велмарті. І в нас четвертий раунд — це, можна сказати, провірка на просрочку. І в нас, типа, е, у кого буде е, краще по срок годності товар, то і виграв. У нас буде три товари: це хліб, желе та молоко селянське. І зараз ми будемо шукати ці товари та дивитися їх срок годності. Ребятки, і у нас перший товар — це хліб. Щоб не ходити там далеко, ми взяли хліб, який ми принесли сюди в першому раунді. Він тут до сих пір лежить. І в нас, е, я рандомний брав до третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось так от. Переміщаємося до молока.
Так, і у нас молоко в Велмарті.
Да, другий товар. Це у нас п'яте одинадцяте. Ось так от.
Нормально. Так, і вишня.
Тепер у нас вишня, да.
Вишня.
Желе з вишнею. До п'ятнадцяте дванадцяте. Це яке? п'ятнадцяте дванадцяте. Ну, а мені цікаво, а які там, там теж такі є?
п'ятнадцяте грудня.
А ну, які у нас? п'ятнадцяте дванадцяте.
п'ятнадцяте дванадцяте. Ось так ми переміщаємося в А Т Б.
Так, і у нас тепер вже А Т Б. Порівнюємо ціни. четверте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого. Перший товар мій. Так, і от у нас перше попавшеся молоко беремо, і у нас тридцять перше десяте дві тисячі двадцять п'ятого. Гарний срок. І у нас тепер порівнюємо желешку. Ну, у нас не така сама, тому що такої тут нема. І у нас, да, просто смак інший.
Смак інший.
дев'ятнадцяте двадцяте дві тисячі двадцять п'ятого. Я виграв на три дні.
Яке дев'ятнадцяте двадцяте?
дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'яте.
Ну, дев'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого. Я виграв на три дні.
Flip, flop, flooba dooba blop, a flooba dooba beep, oh flop. Flip.
Кирюша хоче бургер, тому у нас п'ятий раунд.
То я хочу дядю. <laughs> Ну, і у нас п'ятий раунд. П'ятий раунд — це у нас порівняння цін. Саме очевидний раунд — це легенда, але він, ми його зробили останнім. І він да два бали. Ну, тому що по факту це саме най, найважливіше в магазинах — це ціни. У нас буде три товари. Це самих таких незвичних. Це мілка, проста, обична, живчик без газу, хто би сумнівався. І третій це у нас третій це у нас морозиво Хрещатик. Просто пломбір в стаканчику. Переміщаємось до, до Велмарта.
Так, ребятки, і у нас останній раунд, це п'ятий. І це у нас перший товар, це у нас гранатовий сік. вісімдесят шість гривень тридцять п'ять копійок. Ось так от, переміщаємося до
Мілки.
мілки.
Давай.
Так, і другий товар, це у нас мілка, звичайно. Ось така от вісімдесят сім гривень. Капець. Переміщаємося до... до мороженого. Ребятки, і у нас останній, останній товар, це третій. І це у нас отаке мороженое Хрещатик в стаканчику тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. Ось так от.
І е, перший товар це у нас сік Сандора такий. У нас там було багато людей, ми не змогли для вас зняти, тому от фоточка ціни.
От.
І оце у нас сік Сандора. Стоїть вісімдесят шість гривень сорок копійок. Переходимо до другого товару. І там знову було багато людей, тому от ціна. І от шоколадка. Мілка, така от проста, вісімдесят дві гривні сімдесят копійок. Вот так. І у нас морозиво Хрещатик. Ось таке, о. Опс. Опля. Стоїть воно у нас двадцять сім гривень тридцять копійок.
Flip, flop, flooba dooba blop.
Ви були на каналі Brain_bubblegum. Ми зняли отакий крутезний ролик для вас.
Надіємося, вам сподобається. Якщо ви наберете сто переглядів, то вийде ще, наприклад, якісь відео про магазини, наприклад, Аврора Копійка. Як вам ідея?
Або Аврора Червоний маркет.
Ну да.
Я сьогодні виграв і я за два відео.
<laughs> Перший раз за скільки роликів?
Вот. Е, я сьогодні виграв, і я дуже цьому радий. Ми підемо святкувати це, мою перемогу.
Лимонадиком.
Да, ви були на каналі Brain_bubblegum. Всім па-па-па-па!